Інтелект-проект Києво-Могилянської бізнес-школи.
Доброго всім дня! Я Оксана Щегельська, керуючий партнер бізнес-девелоперської компанії Strategic та викладачка kmbs. Більше 15 років в розробках стратегії розвитку та трансформації компанії, в розвитку керівників та управлінні власним бізнесом. Сьогодні ми з вами поговоримо про відновлення компанії. Про відновлення компанії в двох аспектах. Про модель лідерства особисту, як керівника, як керуючого власника та бізнес-модель. Природа компанії така, що якщо тримати її в логіці виживання, антикризові дії, оптимізації більше ніж 3 місяці, ймовірність повернути мислення та дію команди в розвиток різко знижується. Особливо для тієї компанії, у якої запас міцності не дуже високий. Звичайно, це ризик для ваших ринкових фінансових результатів. Тому питання, як компанія впорається з викликами, в чому полягатиме нова бізнес-модель, що буде далі вдовгу, як особисто я повинна себе вести як лідер поза часом. Якщо ви все ж таки потрапили в режим виживання, пропоную 5 аспектів, над якими варто подумати в сторону відновлення. По-перше, CEO повинен стати бізнес-девелопером. Адміністратори що зроблять? Вони законсервують старий досвід, і це означає, що вони можуть зруйнувати все. Що ж змінюється в ролі CEO? Що потребує компанія для свого відновлення? Аспект перший. В 10 разів більше уваги для пошуку джерел зростання. Клієнти, продукти, партнерства, прямі та через платформи, різні моделі доставки цінностей. Тобто підприємництво в даному випадку наше все. За нього великі плюшки, як матеріальні, так і нематеріальні для команди. Наступний аспект – гіперпрофесійне рішення і як розвивати бізнес. Що створювати нового, що змінювати, що зберігати, а від чого відмовлятись. Важливо, що все це в один період часу і повинно робитись дуже швидко. А третій аспект – по-новому пізнавати та чути людей. Ми маємо неймовірну можливість, власне, в ті часи краще побачити, як розкриваються люди, краще їх зрозуміти, краще відчути, хто є рядом. І по-хорошому, і по-всякому. Важливо відмітити, що тренд в світі та й в Україні на зростання суб'єктності, він наростає і буде наростати. Тому питання, чи будуть ефективними авторитарними керівники, відкрите, а може вже і абсолютно детерміноване. Наступний аспект. Зараз, як ніколи, дивитись на можливості ринкового лідерства. Можуть з'явитися активи, які раніше були просто недоступні. Це про компанії, це про основні засоби, про технології, про людей в команди.
Не забувати робити добро, да, так просто. Внесок у локальну спільноту, у середовище робить компанію в рази сильніше. Ті, хто робить це постійно, ви це знаєте, ви це відчуваєте, ви так просто живете, по-іншому не можете. Останній аспект, на якому я хотіла наголосити увагу, планувати свій час. Коли все так турбулентно і нелегко емоційно, точно виділяти мінімум годину в день на усвідомлення, що відбувається. Так, збоку, максимально незалежно, на спостереження всього, що відбувається навколо, всередині вас, всередині компанії. Для того, щоб виставляти пріоритети для себе, ну і головне для формування чітких, ясних рішень, які так потребує ваша команда і компанія в ці часи. Наступний глобальний аспект – це про бізнес-модель. Інакше подивіться на зміни та на бізнес-модель. Висока невизначеність любить радикальність. Я знаю, що не всі з вас <laughs> це теж полюбляють, і радикальність може мати багато негативних наслідків. Але я хочу показати ті аспекти, які можна використати для оновлення бізнес-моделі. І радикальність в даному випадку – це швидкість в розумінні, що саме треба змінити у вашій бізнес-моделі, щоб вийти на цільовий ринковий та фінансовий результат. Основне джерело для всіх нових бізнес-моделей в змінах поведінки споживачів. Я сподіваюся, що ви зі мною погодитесь. І вже зараз очевидно, що такі ринки, як бідність, старість, здоров'я, маразм урядів чи державних установ, стануть ще більш зростаючими у світі. Хочеться згадати про 10 найбільших ринків в світі, про які я писала раніше в своєму блозі на Medium. От якраз бідність, старість, здоров'я, маразм урядів – це 4 з них, тільки вони тепер виглядають так, стануть ще набагато більше. Питання, яким чином скористатись цим трендом і яким чином вносити коригування в нашу бізнес-модель. Варіант перший. Внести тимчасові корективи в бізнес-модель. Швидко. Ви бачите ці приклади вже зараз, наприклад, боротись з кризою в бізнесах. Кожен другий говорить, яким чином робити антикризові плани, кожен став за місяць експертом в антикризовому управлінні або в кризі в галузі охорони здоров'я в контексті пандемії. Ну, наприклад, великі фешн-бренди, виробники алкоголю на сьогоднішній день відкрили цілі виробництва, які виробляють маски, халати або дезінфікуючі засоби. Чи, наприклад, хорека, яка активно пішла в онлайн Часто цінові, продуктові або сервісні лінійки надаються за собівартістю або мінімальним прибутком. Варіант, звичайно, хороший на тут і зараз, але, як ви розумієте, з точки зору вдовгу він може бути не дуже цікавим. Варіант другий. Швидше розгортати свій бізнес, свою бізнес-модель в ринку low-touch. Нові продукти, послуги, нові клієнти. Що це означає? Ми вже бачимо з вами по світу, що багато підприємств вже будують нову економіку з низьким доходом, щоб повернути наше суспільство до роботи, до певному попиту. В luxury сегментах, в серії інших галузей, туризм, індустрії івентів, всі знають, що попит впав майже до нуля. Але це не означає, що люди стали споживати менше. Вони перейшли на споживання іншого. І це для нас можливість шукати ціннісну пропозицію в стилі умовно доступна розкіш. Те, що в свій час зробив відомий український бренд в ювелірці «Сова». А третій варіант, це для самих гнучких, пошук нових виникаючих потреб, зчитування їх по слабким сигналам. Це пошук нових проблем у споживача, які можна вирішувати. Наприклад, інші форми, ланцюжок постачань, логістика, більш досконале рішення для очищення, гігієни, нові засоби комунікації і так далі. Нові споживчі завдання і проблеми – це новий обсяг ринку і частка, відповідно, заробіток. Дивимося у вікно, шукаємо, що може стати дуже важливим. Що на сьогоднішній день вже відмічають як трендові потреби споживача. Перше. Це потреба в мінімальному впливу на навколишнє середовище. І неважливо, ви займаєтесь машинобудівництвом, IT або консалтингом, скорочення відходів, використання вторинних перероблених матеріалів, продовження життєвого циклу продукту у споживача – це ж у ваших силах, правда? Ви можете закласти це в ціннісну пропозицію. Друге. Потреба в економії часу і ресурсів. Вона нікуди не зникала, зараз вона просто буде загострюватися. На цьому побудована бізнес-моделі краудсорсингу, краудфандингу, позикові кошти, персонал на вимогу, штучний інтелект, наприклад, у вигляді безпілотників чи децентралізованих автономних систем. Компанії, які працюють в цих бізнес-моделях, можна легко привести в приклад. Це компанія Feeling, яка займається аутсорсингом персоналу, Uber, DocUA і так далі. Що саме цікаво, обслуговування цієї потреби дозволяє створити найбільш гнучкі бізнес-моделі для підприємств з низькою залежністю від ресурсів, тому що ж багато чого технологізовано, як ви розумієте, не так багато основних засобів всередині, а це означає, ми швидко, гнучко можемо переробляти саме себе.
А третій тренд в поведінці споживача – безкоштовно. Так, люди хочуть все free. І людям пропонують безкоштовний сервіс або товар майже безкоштовно, за це знімають дані і продають. Це модель, по якій працює Facebook і багато платформених прикладів в медіаіндустрії. А четвертий аспект в потребах – свобода. Потреба в свободі. Жити не в одному місці, як фізично, так і віртуально. Те ж саме і з роботою. Не підписуватись на одну корпорацію, одну роль, одну справу. Приклади, які вже обслуговують цю потребу в бізнес-моделях Uber, Second Life, ну і, по суті, всі платформи типу Service on Demand, та інвестиції в нові проекти. Наступний аспект в потребах – це потреба змінювати своє життя. Особливо в тренді переосмислення того, що відбувається в глобальній кризі і з вірусом COVID. Так, з одного боку, це просто. Це, мабуть, про моделі коучингу ви скажете, психологів, консалтингів та інше. Але далеко не тільки. Я б так сказала, що коучинг, і психологи і консалтинг тут в minority. Наприклад, обслуговування власне цієї потреби зашивають в прості бізнес-моделі кав'ярень. Уявіть собі, ви заходите всередину, на стінах висловлювання цікавих людей з трансформуючими інсайтами, стоять особливі книги, проводяться тематичні зустрічі та концерти. А з барменами і офіціантами ви можете з легкістю обговорити світові проблеми чи, можливо, те, що вас особисто турбує. Бо це люди, наприклад, студенти академії, освічені, думаючі, цікаві і дуже непрості особистості. А це те, що ми інколи втрачаємо в розвитку своїх компаній. Власне, думати, детально проробляти клієнтський досвід, який може якраз задовольнити потребу зміни життя нашого споживача. Тільки важливо не забувати один нюанс. Люди більше не шукають просто приємних вражень. Цього досить, і це швидко, і не залишається нічого потім. Вони шукають завдання, вирішення яких їх трансформує. І часто радикальним чином. Також вони шукають наставників і провідників, менторів, які будуть допомагати знімати внутрішню кризу. І знов-таки, це не обов'язково про психологів, коучів, менторів і так далі. Це якраз таки може бути про бізнес, який пов'язаний і з машинобудівництвом, і з кав'ярнями, і з іншими галузями. Наступна потреба, яка буде підсилюватись, я не один, або антисамотність.
Зростаючий тренд на індивідуалізм очевидний в статистиках розлучень, про які ви, я думаю, багато читали, в стосунках родин, створює свій антитренд. У digital світі на нього вже активно шукаються відповіді у відповіді чат-ботів, робітників, помічників. Тут же зростають метчингові платформи, соціальна активність, благодійність, ну і, відповідно, власне, обсяг інвестицій в задоволення цих потреб теж зростає. І ще одну потребу я б хотіла відмітити на зростання. Це підтримка статусу, повага і визнання, вона нікуди не дівалась і актуальна зараз з трендом на зростання. Якщо раніше це робилось більш через матеріальні речі, товари, будинки, тепер і через інструменти віртуального світу. Можливість для кожного відчути себе, метафорично кажучи, зіркою у своєму ком'юніті, через рейтинги, голосування і так далі. Це не так складно зробити для своїх споживачів, клієнтів, правда? Да, і я знаю, ви це робите, ви робите конкурси, ви підтримуєте, ви робите промоушен безпосередньо для товарів і послуг ваших клієнтів, хоча, здавалося б, це не входить в ваші обов'язки по вашому бізнесу. Ну що ж, час підвести підсумки. Я би виділила 5 ключових факторів для прошивки в бізнес-моделі, якщо претендувати на лідерство. Це екологія, це дешево або доступно, прошу тут дуже, дуже бути акуратно з цим, це швидко, обов'язково з множинним вибором, коли ви даєте альтернативи, трансформаційно для споживача, для його життя, чи професійного, чи особистого. Ну і, звичайно, бачити клієнта як людину, а не як споживацький сегмент. Успіху нам всім, відновлення лідерства, ну і, звичайно, актуальної бізнес-моделі. Дякую дуже за уваги. Зустрінемось на програмах.